З миром Божим. Стосовно хлібчика на тему пророків, так це те, що сила Божа у пророків у Біблії проявляється не як їхня власна воля, бо гордим Бог противиться, а смиренним дає благодать. Пророки смиряються під волю Божу, і через них Бог робить великі справи, вторкається через Слово Боже, через істину, правду в цьому світі, а правда в цьому світі – це Слово Боже, Біблія. Через них Він говорить і сіє Слово Боже у людські серця, щоб ця Божа сила діяла і працювала з людськими душами, людськими серцями, щоб люди наверталися до Бога, тому що істинне призначення пророків і проповідників, так це те, що навертати людей до Бога. Амінь.